Ти коли-небудь бачив метелика розміром із птаха? Ні. А вони існують. У наших краях такі гіганти не водяться, а от у тропіках – запросто. І зараз ми розповімо про найбільших метеликів у світі. Тизанія агрипіна – метелик-гігант. Уявіть собі метелика з розмахом крил майже тридцять один сантиметр. Це Тизанія агрипіна або совка агрипіна. Рекордний екземпляр виявили ще в тисяча дев'ятсот тридцять четвертому році в Африці. Вона мешкає в Мексиці, Південній та Центральній Америці, харчується листям чагарників і веде нічний спосіб життя. Тож побачити її вдень – велика рідкість. А ще ця красуня на межі вимирання, тому якщо раптом побачите, краще просто помилуйтеся здалеку. Її крила ніби розмальовані художником, білі з коричневими, сірими та бурими хвилястими смужками. А нижня частина тіла може бути темно-коричневою з металевим відблиском. Косціносцере геркулес – австралійський велетень. Ще один претендент на звання найбільшого метелика – Косціносцере геркулес. Його розмах крил – до двадцяти восьми сантиметрів, і це переважно самиці. Самці дрібніші, але у них є одна особливість – довгі шпори на крилах. Живуть ці красені в Австралії та Новій Гвінеї, і теж активні вночі. А їхні гусениці – справжні велетні, до сімнадцяти сантиметрів завдовжки. Павлиноглазка атлас, князь темряви. А ось і третій учасник нашого рейтингу – павлиноглазка атлас. Її розмах крил – двадцять шість сантиметрів, а рекордний екземпляр знайшли на острові Ява. Ці метелики живуть у Китаї, Індії, В'єтнамі та інших теплих країнах. Вони такі ж нічні, як і попередники, за що їх навіть прозвали князями темряви. А ще у них дуже цікаве життя. Маленький блакитний діамант самці чують самиць за кілометри. Маленький блакитний діамант після виходу з лялечки вони відразу готові до розмноження. Маленький блакитний діамант самиці вмирають після відкладання яєць. Маленький блакитний діамант у них немає рота, вони живуть за рахунок запасів, накопичених у стадії гусениці. До речі, їхніх гусениць теж важко не помітити, вони десять сантиметрів завдовжки, світло-зелені з блакитними відростками. А ще з їхніх коконів на Тайвані роблять гаманці. Висновок. Отже, хто ж найбільший метелик у світі? Один Тизанія агрипіна – тридцять один сантиметр. Два Косціносцере геркулес – двадцять вісім сантиметрів. Три Павлиноглазка атлас – двадцять шість сантиметрів.
Всі вони – справжні чудернацькі красені з неймовірними розмірами. Хочете побачити їх уживу? Їдьте в тропіки або відвідайте московський зоопарк, де розводять павлиноглазок. А якого найбільшого метелика бачили ви? Пишіть у коментарі. Метелик.